Що за дім такий цікавий, мов казковий терем, кольоровий та яскравий, з подвір'ячком веселим? Це ж садочок наш дитячий, щастя й радість для малечі. Завітав до нас в садочок малесенький зайчик, плаче гіркими сльозами, хоче він до мами. Та не плач вже, зайченятко, пограйся із нами і не щуєшся, як скоро прийде твоя мама. Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку, не мають часу на ниття, бо ждуть цікаві заняття. Коли приходиш в дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователька твоя. Ти пам'ятай її ім'я. Вона з тобою кожну мить. Ти не вмієш щось? Навчить, розкажеш гарно вірш на свято і знатимеш всього багато. В дитсадочку кожна справа і корисна, і цікава. Всі малюють квіточки, гарно грають діточки. Тут дозволять погуляти, пострибати, покричати, не забудуть і навчати. В ігровому у куточку в нашій групі для малят гарні шафи стоять в ряд, а у шафах на полицях іграшок, як у крамниці, ляльки, ведмедик, візочок, машина, меблі і посуд є неодмінно. Наші малята весело грають, а після гри їх на місце складають. Дітки, які ж іграшки стоять у нас на поличках? Назвемо їх разом, але спочатку підготуємо наші язички, щоб вони були вправні. Бегемотик рот відкрив, потримав і знов закрив. Бегемота ми дражнили, і як він, рота відкрили. Мишко зуби показав і сміятися почав. Нумо, зубки покажіть, веселитися почніть. Молодці малята! А тепер назвемо разом іграшки, які стоять на наших поличках. Ляльки, ведмедик, машини, кубики, пірамідка, лего. Молодці, малята! А тепер повторіть назви іграшок самостійно. Зайченятко уважно буде слухати, як ви промовляєте слова. Малята, ви чудово впоралися із завданням. Назвали всі іграшки правильно. Зайченяті дуже сподобалося у нас в садочку, але йому вже час додому. Матуся прийшла. Ми прощаємося із зайченятком. До нової зустрічі!